Доброго дня! З вами знову домашній текстиль від торгової марки Руно. Сьогодні ми розглянемо анатомічну подушку з ефектом пам'яті Memory. Подушка наповнена спеціальною піною Memory, яка дуже ефективна для людей, що мають проблеми зі сном, пов'язані з різними причинами: хронічні захворювання шийного відділу хребта, мігрені, запаморочення і головний біль, загальна слабкість. Головною особливістю матеріалу Memory є здатність приймати форму тіла. Дана подушка ідеально підтримує шийні хребці, забезпечує правильне положення тіла під час сну і нормалізує кровопостачання голови та шиї. Розмір подушки 30 на 50 см. Тканина чохла – жакардова поліестерова трикотажна тканина. Вироби з жакардового трикотажу відрізняються чудовою здатністю ідеально облягати форму виробу. Ця тканина стійка до деформації, легка у догляді, довговічна і елегантна. Подушка Memory має спеціальний чохол на блискавці, що дозволяє при необхідності зняти його для прання, а потім знову надіти. Подушка Memory гіпоалергенна, нешкідлива для здоров'я і не викликає подразнення. Подушка запакована в привабливу презентабельну сумку, тому може послужити чудовим подарунком на будь-яке свято.
Щоб придбати ковдри, подушки та інший домашній текстиль, заходьте в наш інтернет-магазин за адресою shop.runo.ua. Та не забувайте натиснути дзвіночок і підписатися на наш канал, щоб не пропустити наші цікавинки.